Всіх вітаю на нашому подкасті інтерв'ю «Все, що завгодно» про українські, не тільки українські стартапи, технічні компанії. І сьогодні у нас в гостях Growth Marketing Lead компанії OBRIO. Нестандартна така вакансія, нестандартна така кандидатура, скажімо так, маркетингу відділу, спеціаліст. І Ілля нам розкаже, що він робить, розкаже більше про свої спеціальні навички і взагалі про компанію. Давай передам тобі слово, скажи, будь ласка, взагалі, можливо, ти хочеш додати, чим саме ти займаєшся і про що ваша компанія?
Аня, привіт. По-перше, дякую за запрошення. Як ти вже сказала, я Growth Marketing Lead в компанії OBRIO. Якщо казати про OBRIO, то це українська продуктова IT-компанія, яка є частиною екосистеми Genesis. На сьогодні OBRIO – це вже більше 300 спеціалістів. Ми працюємо над продуктом Nebula. Nebula – це бренд номер один у ніші Spirituality. Це бренд номер один в Tier 1 країнах США, Канада, Австралія, на яких ми фокусуємося.
Правильно я розумію, що можна сказати, що це Mindly або розмова в spiritual ніші.
Напевно, щось схоже, але це все ж таки не про психологію більше, а про певні спіритуальні практики, такі як астрологія, але не тільки.
Скажи, будь ласка, як тобі з цим працювати? Чи подобається тобі ніша?
Насправді так, ніша мені подобається. Бути чесним, коли я тільки думав про цю нішу, про компанію OBRIO, щоб доєднатися, я був скептичний, я скептично відносився до цієї ніші. Але, будучи довше в компанії, я також спробував певні спіритуальні практики, аура мінінг і так далі, і тому подібне, і я зрозумів, що це класні інструменти для рефлексії, які можуть тобі допомагати. Чи є це чарівною пігулкою? Ні, але це дуже класні інструменти, які точно допомагають нашим користувачам.
Клас. А скажи, будь ласка, чого дві різні назви і як ви відокремлюєте компанії для нас, людей, які не там почули перший раз? Скажи, будь ласка, як це відрізняється взагалі?
Да, якщо казати про Genesis загалом, то це український холдинг, який об'єднує в собі різні продуктові IT-компанії, і це такий майданчик для проєктів, де вони зростають і обмінюються досвідом. Якщо казати про OBRIO, то ми є окремою компанією, яка також є частиною цього холдингу, але діємо незалежно від холдингу. Що нам дає Genesis, це, власне, певні ресурси для розвитку, ну і найголовніше – це ком'юніті, де ми обмінюємося своїми думками і можемо зростати значно швидше.
А скажи, будь ласка, як у вас зараз побудована структура компанії?
Загалом, якщо казати про OBRIO, як я сказав, це більше 300 спеціалістів.
І умовно можна поділити все на чотири напрямки. Технічний відділ, розробка, це операційний відділ. У нас доволі операційно складний бізнес, тому є окремий великий відділ, який займається операціями і їх ефективністю. Також є продуктова команда, яка відповідає за те, щоб робити продукт, який буде цінний для нашого користувача. Ну і, власне, ми команда маркетингу, яка робить так, щоб користувачі знали про наш продукт. Загалом, якщо казати про маркетингову команду, то це вже більше 50 спеціалістів.
Угу.
І в команді маркетингу є декілька відділів. Розкажу про них трошечки більш детально. Перше, це креативний маркетинг. Креативи – це паливо для нашого маркетингу. Тому це окремий відділ ребята, які виробляють власне креативи, які шукають ідеї, адаптують їх і дуже швидко можуть тестувати. Growth маркетинг – це, власне, та команда, в якій знаходжусь я. Ми відповідаємо за залучення користувачів. Наша задача – це працювати з великими бюджетами, працювати з ними ефективно і максимально швидко все оптимізувати для того, щоб знаходити класних користувачів.
Угу.
Також це команда бренду і комунікацій. Загалом, якщо казати про Небілу, то близько 40% користувачів до нас приходять органічно. Це каже про те, що користувачі нас люблять, користувачі нас знають, і, звісно, це велика робота, в принципі, всієї команди, так і нашого відділу бренду і комунікацій. Також є маркетингова аналітика, яка допомагає нам приймати правильні рішення.
Угу.
І наш найулюбленіший наш відділ – це Мартех. Це команда, яка оптимізує усі процеси, які не цікаві, рутинні, для того, щоб, власне, у команди лишався час на стратегічні і цікаві речі.
Це якось ви робите зі штучним інтелектом, чи як це відбувається?
А якщо ми кажемо про команду Мартех, то це і штучний інтелект в тому числі, але не тільки. Це, в принципі, оптимізації, які допомагають нам в команді робити все швидше і те, що не цікаво, не робити, віддавати це на автоматизацію. Для прикладу, у нас є власний продукт, який називається AdBrace, який допомагає growth-маркетологам, креативним маркетологам дуже швидко запускати креативні тести однією кнопкою, не витрачаючи на це багато часу, а також керувати кампаніями, скейлити їх набагато швидше. І також, звичайно, ми використовуємо AI. Насправді, якщо казати про AI, він зараз дуже класно допомагає в креативному відділі генерувати контент, генерувати креативи, генерувати тексти, ну і також в перекладі для локалізації нашого продукту на різні мови. Звичайно, що також є proofreading від професійних перекладачів, але AI допомагає це робити швидше.
Дякую, що дивитесь наші випуски, дякую, що залишаєте коментарі і дякуємо вам за будь-яку підтримку каналу. Ми запрошуємо дуже прикольних гостів, ви бачите, які це неймовірні IT компанії. Ми дуже раді, що ви дивитесь, ставите лайки. Я хочу сказати, що кожен гость цього проєкту, він дуже унікальний, і ми намагаємося розкрити більше цікавих тем. І особливо цей випуск для мене натхнення, тому що дуже класний продукт, дуже велика компанія. І в описі ви можете почитати більш детальніше про OBRIO і взагалі ознайомитися більш детальніше з проєктом, заповнити ваші вакансії. І щоб таких компаній було у нас більше на інтерв'ю, будь ласка, підтримуйте канал, розповсюджуйте, скидайте своїм друзям і обов'язково ставте лайки. І будемо вдячні, якщо ви залишите коментар, бо це дає можливість просуватися Ютубу. Все, не відволікаю, вам класного перегляду, growth marketing, дуже прикольна тема, дуже неймовірна компанія, астрологічна, езотерична, застосунок дуже прикольний. Гарного перегляду! А таке питаннячко, у вас всі люди в штаті чи ви залучаєте аутсорс команди?
Насправді у нас всі люди в штаті. Це допомагає рухатися швидше, бути більш злагодженими, оскільки це продуктова компанія, то нам це дуже сильно допомагає.
Прикольно, цікаво. А давай все ж таки повернемося до твоєї позиції. Взагалі ти там розібрав по шматочкам команду маркетингу. Дуже цікаво буде поговорити про креативну, тому що я так розумію, що у вас навіть не так сильна направленість на перформанс, а саме на якісні креативи і роботу з цими креативами. На яких платформах ви робите ці креативи і що ти маєш на увазі також під креативами, бо деякі там компанії великі роблять кампейни, нарізають їх. Як у вас це відбувається, якщо ти можеш поділитися процесами?
Загалом, якщо казати про наш маркетинг, оскільки ми є частиною Genesis і в Genesis є експертиза в перформанс-маркетингу, було б неправильно не користуватися цією експертизою, тому багато в чому наш маркетинг – це performance-based маркетинг. Загалом, якщо казати про growth маркетинг, то ми як відділ відповідаємо за платне залучення користувачів. І коли ми кажемо про платформу, то це і Meta, і Google, і TikTok, і інші найбільші майданчики, за допомогою яких ми залучаємо користувачів на наш продукт. І загалом, якщо казати про growth-маркетолога, чим займається growth-маркетолог, мені дуже подобається аналогія десь з Формулою 1. Якщо казати про те, що таке наша продуктова команда, то це інженери, задача яких зробити класний болід, який буде їхати швидко.
Є креативна команда, яка є паливом для цього боліду. Якщо у тебе немає якісного палива, то ти не будеш їхати швидко. І, власне, growth-маркетолог – це пілот боліда, який має дуже швидко приймати рішення для того, щоб приїхати першим до фінішу. Загалом, коли я доєднався до OBRIO, я був не першим маркетологом, і маркетологи мали дуже різні позиції. Це media buyer, digital marketing manager, marketing manager. І ми зрозуміли, що... Але робили ми все одне й те саме, і ми зрозуміли, що це треба привести до ладу і знайти назву. І ми вирішили подивитися, а чим, власне, дійсно займається маркетолог в нашій команді. І ми зрозуміли, що найкраще це описує, це, власне, growth marketing. І якщо казати про те, що відрізняє класного growth-маркетолога від UAM або медіабайера, маркетолог в нашій команді, він відповідає трошки більше, ніж за кампанію в кабінеті, за те, щоб включити кампанію, змінити бюджет чи ще щось. А ми дивимося трошки глибше, ми розуміємо, який шлях користувача після того, як він натисне рекламу, як він взаємодіє з продуктом, які є важливі фактори і як взагалі працює наша бізнес-модель. І це те, що відрізняє growth-маркетолога від медіабайера, наприклад, і це те, чому ми є growth-маркетологами.
Давай тоді поговоримо взагалі про кар'єрний ріст. Скільки років ти працюєш в компанії?
Майже 3 роки.
3 роки. Ну, достатньо, достатньо. Скажи, будь ласка, чи є у вас якась корпоративна культура, так, як вас багато, і взагалі, яке професійне зростання?
Якщо казати про культуру, то це, напевно, те, що дуже сильно відчувається в OBRIO. І ця корпоративна культура, вона будується на дуже зрозумілих цінностей, напевно, основна з яких, і яка є фундаментом для усіх інших цілей і для усіх інших цінностей, це траст, це про довіру, про довіру з кожного дня. Це те, що відчув я і відчуває кожен колега, який приходить до нас в перший день в компанію. Це те, що тобі дається довіра з першого дня, і тобі довіряють і дають реалізовувати свої амбіції. На моєму прикладі я прийшов в OBRIO, як я сказав, 3 роки тому, і відповідав я за залучення користувачів на наш iOS-застосунок. І знову ж таки, з першого дня у мене не було досвіду, я працював в перформанс-маркетингу, працював з веб-застосунками, але до цього ніколи не працював з мобайлом. Але з першого дня мені дали можливість витрачати великі кошти і мені довіряли. Далі ми зрозуміли, що у нас є важливий напрямок. Загалом розкажу про те, що у нас є два ідейного напрямки в компанії. Це контентний напрямок, де користувач може отримати доступ до різного контенту за підпискою.
А також ми маємо свій маркетплейс, де користувач може спілкуватися з експертом по будь-яким питанням, які його цікавлять, і це транзакційна модель монетизації. І загалом до транзакційної моделі ми її розглядали як частинка нашої підписочної моделі. І це такий upsell, де користувач може додатково поспілкуватися з експертами, але ми зрозуміли, що це може бути великим окремим напрямком, який може так само розвиватися і рости. Я став відповідати, власне, за цю частину, за залучення користувачів на наш маркетплейс, і це те, за що я зараз відповідаю. За минулий рік ми виросли як OBRIO більше ніж в 3 рази і більше ніж 5 разів як маркетплейс. Зрозуміло, що треба масштабувати команду, і зараз у мене є команда з 4 людей, де ми разом залучаємо користувачів на наш маркетплейс.
Давай тоді так замотивував, розказав, що у вас корпоративна культура і можна зростати. Скажи, будь ласка, чи є у вас якісь відкриті вакансії, можливо?
Да, насправді, якщо казати про відділ маркетингу, ми завжди шукаємо людей. Загалом шукаємо зараз двох основних спеціалістів і два основних напрямки. Це креативні маркетологи. За рахунок того, що сильно масштабуємося, а креатив – це дуже важлива частина нашої бізнес-моделі. Шукаємо креативних маркетологів, ребят, які будуть створювати ідеї, які будуть захоплювати наших користувачів. І також шукаємо growth-маркетологів, які будуть керувати великими бюджетами в нашій команді.
А от скажи, будь ласка, ти трошечки розповів, що ти починав кар'єру на практиці, але якщо от взяти такий новачок, який дивиться, перший раз почув слово або другий там growth marketing lead, або просто growth маркетолог, скажи, будь ласка, як би ти зараз починав? От що б ти робив?
А насправді класне питання, тому що коли я про це думав і дивлюся на свій шлях, загалом я перформанс-маркетингу більше 7 років, я думав, наскільки ефективно я проходив кожен рік цього шляху. І я розумію, що коли я навчався, було менше курсів, менше знань, менше компаній, менше команд, де я б міг би навчатися. Але сьогодні, мені здається, все трошечки легше. Візьмемо на прикладі Genesis і на прикладі OBRIO. Насправді ми зараз шукаємо спеціалістів як middle senior рівня, так само ми готові зараз наймати людей без досвіду. Ми проводимо, прямо зараз у нас де школа, яка називається OBRIO Career Storm, яка направлена як на світчерів, так і на ребят без досвіду, де ми навчаємо з нуля і розповідаємо, що таке growth-маркетинг, і найкращі студенти можуть потрапити в команду. Мені здається, що це дуже класна можливість, тому що коли ти попадаєш в сильну команду, ти набагато швидше ростеш. Я розумію, що зараз можна отримати за рік той досвід, який я отримав за 5 років, тому що є команда, яка вже пройшла цей шлях і може передати весь досвід тобі. Тому думаю, що зараз насправді дуже класна можливість для того, щоб заходити в маркетинг.
Прикольно. А скажи, будь ласка, ми зможемо залишити посилання на, ти сказав, школа, академія?
Да, насправді школа, набір на неї вже закінчений, але ми поділимося посиланням на сайт, де є вакансії і де, власне, ми анонсуємо наші програми, які йдуть регулярно.
Мені здається, що це дуже класний point, тому що мене більше всього навчило в маркетингу саме професійна діяльність, коли наді мною були сильні СМО. Тому що ти бачиш, як вони рухаються, що вони роблять, який у них mindset, плюс вони прийшли з інших компаній, це завжди швидше. Тому що в книгах, на курсах ти можеш прочитати, але ти не завжди можеш імплементувати під свій продукт. І прикольно, коли це прямо відбувається в середі. Тому дуже важливо в командах працювати, ну, мені здається, як маркетологу. Супер. А скажи, будь ласка, наскільки взагалі в ніші висока конкуренція?
Загалом, якщо ми кажемо про нішу spirituality, то вона доволі конкурентна. У нас є конкуренти, які в ніші вже більше 20 років. Це великі ребята, які сидять за океаном, які довго в цій ніші і мають вже великий досвід, бренд. Також є багато маленьких гравців, які намагаються також задізраптити цей ринок. Але насправді, коли ми кажемо про конкуренцію, то це те, що рухає вперед. Ми дуже любимо і поважаємо наших конкурентів, тому що вони дають нам, додають цього азарту для того, щоб рухатися ще швидше, бути номером один. Це бажання доказати собі, що ти можеш стати номером один. Тому дійсно ринок доволі конкурентний, але від цього лише цікавіше.
А таке у мене питання взагалі, ти не знаєш історію продукту, чого виникла така ідея?
Я доєднався вже коли продукт був запущений, і коли ти питаєш про історію того, як вирішили рухатися саме з цим продуктом, у кожного є своя версія. Загалом, насправді, як запускається продукт в рамках Genesis, це є команда, які допомагають тобі ресерчити ніші і зрозуміти, чи та ніша, в якій ти хочеш будувати бізнес, чи будеш ти там успішний, чи ні, чи росте ця ніша, чи є там ринок, чи є там конкуренція. Тому, насправді, з цим дуже сильно допомагає Genesis. Але зрозуміло, що тут є історія і про власну цікавість, чи цікаво тобі займатися цим бізнесом. І насправді, в той момент ми побачили як команда, що є великий ринок, який дуже швидко росте, і на якому ми можемо, власне, стати номером один.
Знову ж таки, якщо ми заходимо в якусь нішу, основне правило: ми заходимо для того, щоб бути номером один, не номером два, не номером три. І на той момент ми побачили нішу, де ми це можемо зробити. І, власне, тому ця ніша.
Прикольно. Ну, насправді, я бачила ваш продукт. Мені, коротше, знадобилось тільки одне торкання до продукту, щоб його запам'ятати. Настільки просто він унікальний, прикольний, я такого не бачила. Тому що зараз взагалі сфера, я не знаю, чи можна вас віднесли до mindfulness, до якоїсь такої ментальної, це, я б не сказала, що на хайпі, але це потреба ринку, тому що світ збожеволів, це потреба, і тут прикольно, що така spiritual штука, це дуже-дуже прикольний продукт. Ми тут залишимо посилання, ви подивитесь, бо мене це дійсно здивувало. І скажи, будь ласка, ви працюєте не тільки на англомовних локаціях, тому що ти там зауважив, в яких тірах ви працюєте, але, можливо, ти можеш розкрити більш детальніше, що за гео, може, цільова ICP ваша теж цікаво послухати.
Насправді, ти дуже класно сказала про те, що сьогоднішній світ, він не визначений, і в цьому невизначеному світі люди шукають певної визначеності. Це те, з чим допомагає наш продукт. Користувачі звертаються для нас для того, щоб отримати певну визначеність, заспокоєння, для того, щоб розуміти себе більше, розуміти світ і розуміти, як ти можеш взаємодіяти з цим світом. І якщо казати про ті ринки, з якими ми працюємо, то фокусуємося і будуємо бренд саме на Tier 1 ринках, як сказав, США, Канада, Австралія. Але не тільки Tier 1, загалом це там більше ніж половина усіх наших користувачів, але також і на увесь світ ми орієнтуємося. Загалом, що казати, то у нас користувачі більше ніж з 50 країн.
Угу.
Тому, да, фокусуємося не тільки на Tier 1, але це основний ринок.
У мене є офтоп питання, яке народилося через те, що нещодавно приходили якісь запити по інфлюенс-маркетингу. Наскільки взагалі для мобільних додатків актуальні інфлюенс-маркетинг, чи використовуєте, і тим паче інфлюенс-маркетинг за кордоном, бо в Україні він трошки відрізняється там від європейських країн, від Америки, тому цікава твоя думка.
Насправді, інфлюенс-маркетинг дуже класно допомагає побудові бренду. Коли ми загалом кажемо про бренд, то є два основних фактора для бренду – це ментальна і фізична доступність твого продукту. І коли ми кажемо про ментальну доступність, це те, чи знають тебе користувачі. Для того, щоб користувач тебе знав, знову ж таки, ти сказала, що тобі вистачило одного дотику для того, щоб запам'ятати Небілу, для того, щоб познайомитися з продуктом.
Угу.
Але коли ми кажемо про Tier 1 ринки, коли ми кажемо про світ, ми розуміємо, що на користувача зараз йде дуже багато реклами, дуже багато комунікацій, і людина в цьому губиться, тому тобі треба більше дотиків для того, щоб познайомити користувача зі своїм продуктом.
І для того, щоб отримати більше цих дотиків, тобі треба комунікувати через різні канали. Це може бути як платні канали, так це і може бути органіка, так це може бути Google чи ще щось. І так само це інфлюенсери. І знову ж таки, інфлюенсери, вони діляться своїм досвідом з користувачами, з підписниками, які їм довіряють. Тому інфлюенсер-маркетинг – це також частина нашої бренд-стратегії.
Супер, цікаво. Давай завершимо двома питаннями. Як взагалі виглядає твій типовий день, щоб більше зрозуміти, що ти робиш, і замотивувати людей заповнювати анкети на вакансії? Ось, а друге потім задам.
Супер. Якщо казати про типовий день, починається він завжди не з кави, починається він з аналітики. Це коли ти приходиш, відкриваєш ноутбук, відкриваєш аналітику і дивишся, а що ж вчора відбувалося, наскільки класно пройшов день, і ти приймаєш рішення по тому, а що ти будеш робити сьогодні, які кампанії ти хочеш запускати, що ти сьогодні будеш скейлити. Тому ранок, власне, починається з цього. Далі це такий великий блок, це зустрічі. Це зустрічі як зі своєю командою, так з креативною командою, так і з командою продукту, де ви також вирішуєте і синхронізуєтеся, що ви будете робити далі. І ввечері, як правило, я лишаю на такі собі ресерчі, на те, щоб зосередитися, на те, щоб подивитися на ринок, подивитися на конкурентів, подивитися на наш продукт, на наших користувачів. Це буде такий собі типовий день маркетолога.
А що тебе надихає в цій рутині взагалі? Що тебе надихає там рухатися далі, зростати?
Якщо казати про те, що мотивує, то перш за все це команда. Коли я потрапив в OBRIO, я зрозумів, що навколо мене дуже круті спеціалісти, у яких я можу навчатися. Це, власне, та ситуація, коли кажуть, що ти попав в кімнату, де ти не найрозумніший. І це те, що мотивує, тому що ти розумієш, що ти багато чому можеш навчитися. І що для того, щоб стати крутіше за тих, хто поряд з тобою, ти маєш дуже-дуже швидко бігти. Тому перше, що мотивує, це дуже сильна команда, у якої ти навчаєшся кожного дня. Друге, це амбіції, це амбітні цілі, які ми ставимо. Ти розумієш, що той продукт, над яким ти працюєш, ті задачі, над якими ти працюєш, це не average, а це те, що дуже круті задачі, які непрості. Розумієш, що ти дуже класно навчаєшся на цих непростих задачах. І третє, це, власне, та довіра, з якої народжується свобода. Ти розумієш, що ти можеш приймати сам рішення, ти за них відповідальний, і це також накладає оцю там, ця відповідальність, вона також тебе мотивує, змушує робити якнайкраще.
Це ти з менеджерської позиції, тобі подобається просто відповідальність, прийняття рішень, це також такий, типу, mindset повинен бути для того, щоб це подобалось. Клас.
Я не думаю, що це про менеджерство, тому що це про кожного обрійця. Немає тієї структури, де ти менеджер, ти приймаєш рішення. А якщо ти не менеджер, ти лінійний співробітник, ти не приймаєш рішення.
Це, власне, так будується, що кожен обрієць приймає рішення. Менеджер в цьому випадку – це людина, яка допомагає тобі провалідувати твої рішення, наскільки вони класні, і може підказати кращий шлях, якщо він є. Це такий собі там ментор, наставник, який може тобі допомогти, але рішення приймає кожен обрієць кожного дня.
В тебе побажання, можливо, для наших глядачів, для людей, які будуть дивитися випуск, може, щось хочеш сказати наостанок.
Так, хочу сказати, щоб не боялися помилятися, особливо, якщо ви працюєте в маркетингу. Якщо ми кажемо про маркетинг, то одна з основних сильних сторін маркетолога – це вміти не здаватися. Я завжди наводжу цю статистику, що коли, там, на прикладі креативного тестування, коли ми тестуємо креативи, нам завжди хочеться з кожним креативом виграти. Але правда в тому, що коли ми тестуємо 100 креативів, лише 10 з них покажуть хоч якийсь результат. І лише один з них стане топовим креативом, який буде дуже класно масштабуватися. Тому треба це приймати і розуміти, що успіх він не буде швидкий. Для того, щоб отримати успіх, тобі треба дуже сильно помилятися і помилятися значно більше, ніж вигравати. Тому бажаю не боятися помилок, це те, що дозволяє нам рости.
Клас. Дуже, дуже крутий приклад на форматі креативів, дійсно, тому що коли ти зі 100 креативів дійсно може спрацювати 1-2, і якщо б не зробили ті 100, це дуже прикольно, дуже класно сказав. Друзі, дійсно, не бійтеся помилятися, підписуйтесь на канал, надихайтеся історіями, тому що насправді це ви бачите там відео, думаєте, о, які успішні там люди, насправді ні, кожен день якийсь факап, ми от і випуск почали, спочатку почали з мого факапу, перезаписали, тому типа, якщо ти нічого не робиш, то нічого не відбувається, тому помилятися – це частина шляху.
Супер, всім дякую.